У Бродах відбулася сесія Бродівської міської ради, яка виявилася скандальною. Чому не могли порозумітися депутати? Дивіться далі. Засідання сесії Бродівської міської ради розпочали із звучання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями. Згодом перейшли до розгляду питань порядку денного. Щодо внесення до порядку денного питання про розгляд колективної заяви мешканців села Боратин депутати не проголосували.
Скажіть, будь ласка, скільки відповідно до чинного законодавства у вас є відповідь на надання заяви колективної людям? Скажіть, будь ласка. І що ви собі дозволяєте? Ви вже зовсім тут, ну, в мене просто не вистачає до вас цензурних слів, тому що ви є самий настоящий брехун, розумієте?
Я не буду з вами вести дискусію.
Зі мною не треба, людям скажіть, коли ви
Ні. Людям ми відповідали.
І нам скажіть, будь ласка,
відповідали?
Розумієте?
дайте нам відповідь.
Не робіть базару. Ще раз.
Ми зробимо базар і зірвемо зараз сесію, бо ви до того доводите. За кого ви людей маєте? Ні за кого?
Міський голова намагався уникнути відповіді на питання депутатки Ольги Кравчук, але остання на цьому не зупинилася.
Відстоюють права своїх дітей.
Давайте наступне питання, будь ласка.
Ні, не наступне, я хочу знати відповідь, коли буде надана відповідь людям і коли депутати її розглянуть. Адже заява писалася на ім'я міського голови і на ім'я депутатського корпусу. А отже, це має розглянути сесія. Будь ласка, відповідь, де юрист, де ваші заступники, хто вас тут відповідає? Микола, ви ж закон нас трактуєте.
Відповідь була на заяву надана, що заява буде розглянута на засіданні профільної комісії, що й відбулося сьогодні по факту.
Де відповідь? Відповіді ми не бачимо. Я дуже перепрошую.
Було розглянуто на засіданні і бюджетної комісії, і засіданні гуманітарної комісії. Ні одна, ні друга комісія не рекомендували включати те питання в порядок денний.
Добре, але я не входжу в ту комісію, багато інших депутатів. Тут пише до депутатського корпусу.
Ну, ви дали свою пропозицію. Гаразд, ви дали пропозицію, депутати проголосували, маєте результат.
Тобто ця вся партія ЄС множить на ноль зараз мешканців нашої громади.
Тут є не тільки партія ЄС, тут є багато партій політичних.
Ви ігноруєте. І ті всі решта, які тиснуть, утримують і не голосують.
І ще зараз подивимося.
У вас совісті нема, ви брехун, самий настоящий.
Я не буду з вами більше дискутувати.
Наш мер брехун і вам ганьба.
Ви давно загубили совість. Про совість поговоримо ще.
Я за вашу совість взагалі мовчу. Ви її продали, а не загубили. Я, може, десь і загубила, а ви продали.
Зрештою, запити депутатки Ольги Кравчук більшість не підтримала. Також Ольга Анатоліївна просила заслухати звіт робочої групи, яка досліджувала роботу Московського патріархату у Бродах. Однак депутати знову ж таки відфутболили правку депутатки.
Хто не проголосує, означає підтримує діяльність Московської церкви. Так, пані Надя, саме так я це і розцінюю. І люди, які дивляться і бачать. Так?
Якщо ви не голосуєте за те, щоб заслухати правоохоронців, отже ви підтримуєте московський патріархат.
Є питання на сесії, винесено, яке ми будемо голосувати по Московському патріархату.
Ну та ясно, та й вам страшно, що до вас приїдуть чуваки на джипах.
Про звернення до Верховної Ради. Так. Які чуваки?
Та я знаю.
Вже пройшли ті часи, що чуваки їздять на джипах. Може, до вас приїжджають?
Та я бачу, що вас не пройшли. І ви боїтеся розглянути звіт робочої групи, яку ви самі створили своїм розпорядженням.
Нема що розглядати, вам все доповіли.
О, а отже нічого не робить.
Так. А що мається робити?
Все чудово, ставимо.
Ставлю на голосування. Ви своїми маніпуляціями не дуріть людей.
Хто не голосує, той підтримує Московську церкву. А як же ж, пані Наді? Ну, а вдруг завтра Путін прийде, а ви тут голосували проти церкви? А як же ж? Ну, мабуть, вам треба мати запасний варіант.
Ви скоріше партійні квитки повитягуєте.
Я ніколи не була в жодній партії, не мала ніякого квитка.
Щодо ситуації про пониження ступеня навчального закладу виступила депутатка Львівської обласної ради Ірина Сех, яка підтримала жителів села Боратин. Натомість міський голова звинуватив Ірину Ігорівну в маніпуляції.
Підкам'янська громада, їх голова з партії «Свобода». Він понизив ступеня дві школи. Чомусь Ірина Ігорівна там нічого не говорила, не забороняла. Одна школа закрилася сама, бо немає дітей. Чомусь вона там не ходила, не їздила, а тут вона колотить. Конкретно колотить.
Не тільки обвинувачення полетіло в бік Ірини Сех, а й до батьків, які в спеку прийшли в сесійний зал із маленькими дітьми.
Ви коли-небудь це зрозумієте, вам буде колись стидно за те, що ви робили, що ви піддались на маніпуляції. Мені не стидно. Тому що ми повинні рахувати гроші. Ми повинні рахувати. Інакше ми не будемо мати ні шкіл, ми не будемо мати ні доріг, ні нічого.
І це каже міський голова, в якого зарплата близько 100 тисяч гривень в місяць. Далі слово надали представникам навчального закладу.
Ще, будь ласка, скажіть, що вам сказали за вибір навчального закладу? В яку ситуацію вас ставлять вибір без вибору?
А за вибір.
Розкажіть, будь ласка.
Вибір без вибору автоматично персу говорить до Лишнева або на Комарівку. Добре, 11 дітей вирішили до Лишнева. Поїхали до директора, директор сказала таку от: я можу прийняти, але я не прийму ваших дітей.
Чому?
Чому? Тому що зверху заборонили, не дають дозвіл до Лишнева, що 3 кілометри переїхати, що 7 кілометрів через ліс.
Їм заборонили.
Користуючись нагодою, Ольга Кравчук поставила питання до начальниці відділу освіти, однак міський голова і секретар ради стали перебивати, оскільки депутатка не записалася на виступ.
Було написано, директор Початкової школи провести реєстрацію.
Ви записали?
Скажіть, будь ласка, існують у нас такі посади початкової школи?
Ви хочете, щоб я покликав, щоб вас вивели звідси?
Міліцію викликайте, так.
Поліцію?
Так. Скажіть, будь ласка, пані Наталю, чи існує в нас посада директор початкової школи Боратина і Корсова, і чи можуть вони здійснити таку реєстрацію?
Є порядок ведення сесії, ви повинні про це знати.
Я записую.
Вам вигідний такий бардак, і ви це робите.
Відповіді на питання депутатки не було отримано, після чого перед присутніми виступив депутат Михайло Чунгін, який засудив поведінку міського голови і депутатів на цій сесії.
Але до чого я веду? Погоджуюсь з вами, Анатолій Андрійович, тому що також їжджу за кордон і бачу, як проводяться там і освітні реформи і так далі. І ви кажете, за 50 кілометрів проводиться. Так. І я колись говорив і зараз повторю, для того, щоб створити ті європейські цінності, ми повинні створити ті умови, де діти в хороших умовах могли би продовжити своє навчання. Але ми не чуємо, ми не хочемо чути думки інших. Що саме прозвучало, що я почув, наприклад, по громаді Боратина? Перше, безпека за своїх дітей. Однозначно, безпека за своїх дітей – це перш за все. І в чому вона заключається? Наскільки я зрозумів, дорога. Дорога не вирішена. Це, що я почув. Тому дорогу, я думаю, ми повинні разом спільними зусиллями, що нашої міської ради, що обласної ради, все ж таки наполягати, звертатися до Львівської обласної ради, щоб цю дорогу зробити. Найперше.
Звісно, що так. Працюємо в тому напрямку.
Наступне, також від батьків, то, що я почув від Боратина, порядок доїзду. От, наскільки я чув, 6 година ранку, дитинка вже має стати, вона ще напівсонна, її вже треба вести. Графік. Графік тоді доїзду повинні ми міняти, йти на зустріч і думати.
Михайло Петрович,
Так.
І в суходолах перестати.
це не дитинка вже.
Після виступу Михайла Петровича знову на виступ записалася Ольга Кравчук і таки запитала в начальниці відділу освіти Наталії Антоненко те, що турбує найбільше.
Скажіть, будь ласка, у рішенні номер 1630 і 1628 від 28 травня пунктом 4 написано: директору Боратинської початкової школи і директору Корсівської початкової школи здійснити реєстрацію державного реєстратора. Станом на сьогодні у вас існують дві таких посади і як це рішення має бути виконано?
Прийнято рішення перепрофілювати, перейменувати.
Так, перепрофілювання відбувається у державного реєстратора.
Далі.
Чи де воно відбувається?
Так?
Ну, приходить директор Корсівської школи, яка не є початковою школою, і має здійснювати реєстрацію, на яку не має права відповідно до закону, і це вони оскаржують точно
Не виясняється.
То реєстратор вирішує, чи має право, чи не має права.
рішенням суду. Що-що?
Реєстратор вирішує, чи має право, чи не має права.
То є повноваження державної реєстрації, так?
Микола, ну ви юрист, ну не смішіть.
Не смішу, а говорю так, як є.
Ну тут пише директор початкової школи. Станом на сьогодні таких не існує.
Товариство, я пропоную не обговорювати депутатські запити, а ставити на голосування.
Це звернення усне, і оскільки людина є присутня, хочу відповіді. Так прописано законом і регламентом. Немає такої посади, правильно?
На даний момент, оскільки заклад освіти ще не перереєстрований.
А отже, і немає кому йти робити реєстрацію в пониженні типу. Дякую, це я хотіла знати.
Також дискусія виникла з приводу вивезення сміття на сміттєзвалище. Дане питання також підняла депутатка Бродівської міської ради Ольга Кравчук.
На Бродівське сміттєзвалище возять якісь невідомі вантажні автомобілі сміття. Одна з синьою кабіною, одна з білою. В деякий день дві машини, в деякий день один. Це відбувається по сьогоднішній день.
Юрій Юрійович, будь ласка, дай відповідь.
Хотіла би знати, чи є це сміття, хто дав дозвіл на користування нашим сміттєзвалищем і чиї це власне автомобілі. У мене є фотографії, люди з вікна фотографують, казали, що там ще триповерхове сміття.
Можете мені дати ці фотографії?
Якщо ви зараз не надасте відповідь, я поїду туди, знімлю прямий ефір, знайду водіїв і це депутатське звернення.
Вам дивіться, зробіть депутатський запит, ви це вмієте робити. Вам нададуть всю техніку, всі договори, які заключені з підприємствами.
Керівник КП може надати відповідь, чиї це машини і чиє це сміття?
З підприємствами, тому що до нас багато возять підприємства, які знаходяться в нашій громаді, вони возять до нас сміття.
По два тіри в день, Анатолій Андрійович.
Два тіри?
Так, день, зранку і ввечері.
Ліквідація стихійного звалища у Станіславчику.
Станіславчик, от сидить депутат наш.
Ось, дякую. Я писала до Павла Кулінця, чи це його тіри в той момент, коли мені люди писали.
От. Так. Так, вони наймали.
А він сказав, що це не їхні, зовсім інші кольора, і ці машини в той день не їздили. Правда, Павло, я з вами це з'ясувала? Дякую.
Які у вас машини? Які ви машини наймали? Білі і жовті, так? А ви синю бачили?
Мені люди по гарячих слідах написали, я одразу написала.
Давайте мені докази, давайте мені фотографії машин, будь ласка. Можна сказати червона, синя, біла, але докази де?
Добре, одним словом, пан Кукулка, у вас контрактів нема, чуже сміття не заїжджає, так? Все, дякую. Решту я все розберусь без вас.
Внесла зміни до програми фінансової підтримки КНП Бродівська центральна міська лікарня на 2022-2024 роки. Спрямовано кошти на оплату обладнання.
В сумі 7 мільйонів 270 тисяч 797 гривень для оплати за комп'ютерний томограф, який в нашій Бродівській центральній міській лікарні на сьогоднішній день є Комп'ютерний томограф на зберігання.
На цій сесії обговорили проблему, що стосується існування Московського патріархату у Бродах. Депутат Михайло Чунгін запропонував поміняти склад комісії, яка буде працювати над вирішенням даного питання. Однак міський голова зазначив, що наразі служби у храмі, що на вулиці Івана Франка, не проводяться.
Сам священник церкви написав розписку, що до кінця війни він не буде проводити богослужінь. Отака розписка є у мене, підписана ним. І дійсності він свого слова дотримує. Хоч дехто хоче сказати, що там щось відбувається, але відбувається в його приватній хаті. Так, приходять люди, туди заходять і там моляться. Хай собі моляться, а що ми можемо зробити? Ми можемо заборонити це?
Зокрема, на цій сесії передали також на баланс комунального підприємства «Броди» пожежний автомобіль. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».